У неділю ФК «Поділля» відіграв на цьому стадіоні останній матч сезону, а вже з понеділка газон почали готувати до липневих ігор. Наразі працівники ДЮСШ №1 працюють над відновленням пошкоджених ділянок поля у межах воротарських майданчиків.
Ми зрізаємо пошкоджені ділянки спеціальним приладом, такий, який має валік, який має ніж на певну ширину. Забираємо з тих місць і потім за межами футбольного поля, де в нас є аналогічне трав'яне покриття, газон, ми опять же, знову вирізаємо свіжі шматки газону по тій довжині, яка необхідна, і утрамбовуємо, укладаємо.
Далі ділянку рясно поливають, аби коренева система зеленої латки з'єдналася з основою, і чекають майже 3 тижні. Після завершення робіт у воротарських майданчиках працівники ДЮСШ почнуть обстежувати решту поля.
Якщо великі, то так, а якщо просто ямкою ремонт, то ми просто вручну робимо спецсуміш, пісок, чорнозем і насіння, свіже насіння трави, і в кожну ямочку прямо так руками люди проходять і оглядають, і прирівнюють. І за декілька днів, якщо тепла погода і є полив, то проростає свіжа трава і затягує ці пошкодження.
Упродовж сезону 2024-2025 ФК «Поділля» відіграв на цьому полі більше 30 матчів, в тому числі і в умовах сніжної погоди. Тренування команда проводила на інших майданчиках, тож газон зуміли зберегти у відмінному стані, каже Василь Янків.
Нам вдалося дотриматися тих норм навантаження, які має футбольний газон. Адже згідно методології, кожний газон має певну кількість годин, на якому можна тренуватися чи грати в місяць, і щоб він мав той привабливий і спортивний вигляд, який має на сьогодні. Незважаючи на досить складні весняні погодні умови, ці дощі, зливи, відсутність тепла, це дуже впливає на ріст трави, на її якість. От коли вже пішла 2 тижні тому справжня хороша така весняно-літня погода, значно покращився газон, і ми бачимо, що сьогодні він вже практично в відмінному стані.
Після завершення усіх відновлювальних робіт на полі візьмуться за трибуни, де потрібно їх відремонтують та підфарбують, адже спортивна споруда відкрита і відчуває усі примхи погоди. Нагадаємо, торік на спорткомплексі оновили підтрибунні приміщення, роздягальні, медичний та кабінет допінг-контролю, конференц-залу. Новий ігровий сезон для ФК «Поділля» стартує з 20-х чисел липня. Спочатку це будуть кубкові матчі, згодом регулярний чемпіонат. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.